Маємо Володимира Назаренка на зв'язку, начальника розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж» та капітана Нацгвардії України. Про Бахмутський напрямок будемо розмовляти. Слава Україні, пане Володимире.
Героям слава, добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі.
Одразу хочу з глядачами домовлятися, щоб була цікавою розмова, щоб почути більше. Просимо донатити для вашого підрозділу. На реби потрібно мільйон назбирати. Тож, глядачі, будь ласка, донатьте, а пан Володимир, власне, під ті донати. Як багато задонатите, стільки цікавої інформації і отримаєте. Тож, пане Володимире, розкажіть, будь ласка, про те, яка зараз ситуація на Бахмутському напрямку. Кілька хвилин тому з Дружківки ми чули про те, що їм там дуже важко і не солодко, власне, через те, що каби і постійні обстріли, постійно чути вибухи, як не в околицях, то і по місту прилітає. А з вашої сторони, як це виглядає?
Передусім, дуже велика подяка за те, що готуєте збір, і також подяка кожному українцю, хто підтримує сили оборони, ну, зокрема і нашу бригаду. Дійсно, надзвичайно актуальний збір, адже систем радіоелектронної боротьби забагато не буває, адже будь-яка станція РЕБ, напевно, те, що дає шанс нашим побратимам, моїм побратимам, які всі хвилини, в ці дні, в ці тижні виконують задачі в надскладних умовах. Ми бачимо, що погода все з кожним днем в побутовому сенсі гірше і гірше, в логістичному сенсі тим більше. Але реби, знову ж таки, вони рятують життя і роблять менше шансів ворожим дронам, зі скидами, FPV-дронам, коптерам, розвідувальним БПЛА, ну і, власне, прикривають і моїх побратимів-артилеристів, і піхотинців, і інші підрозділи, мінометників тощо, і це надзвичайно важливо. Щодо ситуації, вона, на жаль, і підкреслюю, на жаль, без суттєвих змін, адже ворог продовжує тиснути. Ситуація лишається критичною на багатьох ділянках, загалом по всій лінії Сходу. Ворог використовує надзвичайно велику кількість і резервів, і сил, і боєприпасів, і засобів, і озброєння. На жаль, дефіциту у ворога в стволах, в гарматах, в дронах кількістю. Нещодавно бачив, як один із бійців загалом Сил оборони, не хочу називати ні підрозділ, ні бригаду, ледве в рукопашну вступив в бій з переважаючими силами ворога, от, власне, в таких от безлічі посадках, безлічі ділянок, окопів, укріплень, і такі бої ледве не щогодини трапляються по всій лінії, штурмувати малими групами, тобто під ці малі групи ворог активно використовує їх, супроводжує дронами, дронами зі скидами, FPV-коптерами, тощо, з аграрними коптерами, більш великими скидами, ну і там і більше, і більше, чим далі. Ворог, на жаль, все активніше і активніше веде турбуючий приціл вогонь з артилерії. На жаль, ворог дуже сильно обладнує з інженерної точки зору, фактично окоп гармати свої вогневі засобами. Тому мої побратими, загалом бійці Сил оборони, в ці дні роблять все можливе, і це просто героїчні, надзвичайно героїчні зусилля, тому що не зупиняють і зупиняють спроби ворога просуватися. Насправді, дійсно, на жаль, в деяких одиноких місцях і вдається просуватися, вдається захоплювати якісь десятки, сотні, до півтисячі метрів, але в більшості випадків ворога ці спроби не
Що ворог просто зразу укріплення на тому, на чому може закріпитися. Ми щойно говорили з депутатом із Дружківки. От ця дуга Слов'янськ-Краматорськ-Дружківка, ну тут, як то кажуть, природа до Донецький кряж, а з другої сторони хотілося, щоб на тому кряжі була така сама система, або навіть краща, ніж у ворога.
Ми бачимо те, що окупантів збудовано в ближніх тилах і на нульовій лінії. Хотів розказати одну ситуацію, про яку вже можна казати. Те, що там було близько року, якщо не півтора назад, коли орки фактично копали, копали траншеями. Тоді ще не було настільки розвинуті безпілотні системи. Тоді, знову ж таки, були і коптери зі скидами, і FPV-дрони, але не була така велика кількість і не було, ну, такої концентрації. Ворог фактично засилав декілька груп орків, там 3, 4, 5 орків, які фактично копали, копали траншею, не втомлювались і копали. Як тільки ми їх помічали з коптерів, з трансляції, туди відразу летіли артилерія, міни, снаряди, там гранатомети, АГС, ну і інші засоби відповідно до ситуації тактичної. І ворог на ці 10 хвилин, поки обстріл ховався. Якщо ми когось там зробили гарним, скажімо так, вони його просто викидали, навіть не евакуйовували. Вночі вони присилали резерви поповнення, ну, замість тих, які вже стали, як то кажуть, гарними орками. І вони продовжили копати. Фактично мінометний обстріл вщух або якісь там вогневе ураження вщухло, вони через 10 хвилин продовжують копати. Таким чином, фактично там по метру, по два, по три, по п'ять, по 10 в день намагалися копати і копати. Тому інженерне обладнання позицій ворога передусім, на жаль, вони саме на нульовій лінії, ну, як, вибачте на слові, як кроти риють. Відповідаючи вже, власне, на ваше запитання, я не можу достеменно знати, які інженерні споруди і які укріплення є в ближніх і дальніх тилах сил оборони. Ну, тому що це, по-перше, там не є відкрита інформація, по-друге, ну,
Ну, ми тільки хочемо знати краще, гірше і чи є, хоча б в зоні діяльності вашої бригади.
Кожен дач на свій. В будь-якому випадку, я сподіваюся, є.
За спиною, як то кажуть.
Це найголовніше, сподіваюся, багато укріплень не буває, то треба чим більше рити, чим більше копати, чим глибше, чим більше заливати бетон, більше перекривати, тим краще. Це і фактично, я б навіть більше так скажу. На жаль, з весни ворог свої гармати закопує в бліндажі, самоходки закопує і танки закопує в бліндажі. І робить запасні і запасні. Тому багато накопано ніколи не буває. Ми розуміємо, що силам оборони і тиловим підрозділам сил оборони замало роботи ніколи не буде, адже кожні там, ну, декілька сотень метрів можна копати і логістичні шляхи, і траншеї. Я нещодавно бачив, що фактично там лабіринти перекривають окупанти, десь бачив відео, ну, як власне і на Курщині, там ми пам'ятаємо з серпня місяця відео, коли там ротний опорний пункт, який здався в полон після боїв, був там, ну, настільки укріплений, були траншеї, були тунелі. Але, ну, ми бачимо, що окупантів навіть ці інженерні споруди не
Так, пане Володимире, ми ще закликаємо наших глядачів, оцей QR-код, який ми зараз показуємо, це окремий збір власне 4-ї бригади «Рубіж» на засоби радіоелектронної боротьби РЕБи, які захищають від FPV-дронів. І не можу вас не спитати, бо міжнародні журналісти вже проаналізували, що для русських проблем немає. Вони отримують в великій кількості аналізатори спектру і генератори радіосигналу. Це найважливіше для того, щоб робити оці сучасні РЕБи в широкому спектрі, переналаштовувати і так далі. Ви ж робите збір, то хочемо почути, чи насправді відчуваєте ви, що в Міністерстві оборони теж вже переналаштували, і ребів стає більше у вас, і вони от з хорошими, от з такими дорогими і складними пристроями всередині, і дефіциту у нас немає, бо в русських немає, хоч вони під санкціями.
Ну, дійсно, я можу, на жаль, підтвердити, що окупанти ще навіть з радянських часів активно використовували школу РЕБ, школу радіоелектроніки. Ми розуміємо, що це там цілі інститути, дослідницькі інститути. На жаль, це сильна сторона окупантів, радіоелектронні перешкоди. Та й загалом радіоелектроніка. Але чи відчувають окупанти дії українського РЕБу? Очевидно, адже ми щодня, ну, як бачимо, зустрічаємо засобів масової інформації з різних джерел, з різних закритих і відкритих чатів окупантів, що вони активно зараз пробують експериментувати з коптерами на оптоволокні, там до 10 кілометрів, до 6 кілометрів, фактично на кабелі, намагаються робити коптери.
Чому? Тому що вони розуміють, що втрати їхніх коптерів доволі великі, втрати їхніх дронів доволі великі. Вони намагаються захистити, в тому числі шляхом провідного. Вони активно навіть зараз використовують тапіки, це якщо вже там говорити про комунікацію не про дрони, а про радіозв'язок, який теж глушиться, який теж щодо якого можуть бути налаштовані перешкоди тощо. Тому це боротьба технологій. Я не хочу розкривати деякі деталі, але чим більше частоту окупантів буде заглушено, чим більше різного роду, знову ж таки, діапазонів будуть перешкоди на тих частотах, тим менше шансів ворожим коптерам застосовуватися.
Пане Володимире, дякую, що були з глядачами Еспресо. Дякуємо за службу. Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії. І в те, що ви могли б хоча б якимось донатом підтримати їхній збір на реби, це дуже важливо, бо реби – це не лише окопні оці пристрої, які захищають від FPV-дронів. Дуже важливо розуміти, що це теж такі складні системи, в які русські спокійно собі купують і німецькі, я дивлюся, і швейцарські в складові. І після того ми маємо ту ситуацію, коли нам імітують запуски ракет, а потім та ракета зникає. Так це робиться завдяки от таким системам. Так що реби – це достатньо серйозна і небезпечна, в тому числі і зброя.